Усім бажаю доброго дня, з вами канал Base of Ukrainian Sports, мене звати Ілля, і зараз у нас перезапис цього подкасту, але сподіваюся, дуже швидко, враховуючи певні технічні проблеми, його записати для вас. І е, коротко ми з вами поговоримо про шанси збірної України на чемпіонаті світу з тхеквондо, який пройде в нас в китайському місті Вусі, яке є доволі таки традиційною ареною і багато вже міжнародних стартів саме по собі приймає. Тож, давайте перейдемо ми до наших спортсменів. Отож, почнемо ми з олімпійських вагових категорій. У дві тисячі двадцять восьмому році на Олімпіаді будуть представлені ті ж вагові категорії, які в нас були і в Парижі. Тобто для чоловіків це вагові категорії до п'ятдесяти восьми, до шістдесяти восьми, до вісімдесяти кілограмів і понад вісімдесят кілограмів. Для жінок це до сорока дев'яти кілограмів, до п'ятдесяти семи кілограмів, до шістдесяти семи кілограмів і понад шістдесят сім кілограмів. Тут треба зробити невеличку ремарку. Справа в тому, що у нас на чемпіонатах світу не проводяться оці об'єднання класу надважкої вагової категорії понад вісімдесят кілограмів. В нас ці класи розділені. В нас є ще така вагова категорія до вісімдесяти семи кілограмів, і тоді йде понад вісімдесят сім кілограмів. Для жінок йде вагова категорія понад сімдесят три кілограми, і потім йде вагова категорія, точніше, до сімдесяти трьох кілограмів, і потім йде вагова категорія понад сімдесят три кілограми. Тому в цьому ваговому дивізіоні найважчому я вказав двох представників і двох представниць відповідно, через те, що ці категорії дещо диференціюються і лише на Олімпіаді вони об'єднуються у нас в одну вагову категорію. Враховуючи це, почнемо ми з нашого лідера, однієї з найбільших надій на цей чемпіонат світу, Максима Маненкова. Максим Маненков цього сезону проводить просто блискучий сезон. Він чотири рази піднімався на подіум міжнародних змагань, зокрема здобував три перемоги, і найбільшим його успіхом стало золото універсіади. Прекрасно він тоді відбився всі свої поєдинки. І от Максим Маненков на чемпіонаті світу, чекаємо ми від нього вдалого виступу. Давно в нас не було якраз представників в найлегшій ваговій категорії, які можуть боротися за потужні результати. І от Максим Маненков якраз є одним з них і дуже перспективний молодий спортсмен. Сподіваємось, що в нього все вийде. І хотілося б все-таки від нього якомога більш вдалого виступу. Володимир Бистров, ще один е, представник України, багато хто пам'ятає його з Європейських ігор дві тисячі двадцять третього року. Тоді він е, в такому дуже прикрому стилі поступився на е, поступився він іспанцю, здається, тоді. Е, лишалося в нього кілька секунд до кінця поєдинку, він тоді вигравав, але, на жаль, поступився.
І Володимир Бистров на універсіаді посів у нас дев'яту позицію, але в нього було срібло клубного чемпіонату Європи, тому теж є, скажімо так, в нього багаж успішних результатів. Ну і дуже хотілося б, звичайно, щоб він себе проявив і на чемпіонаті світу якомога краще. Далі у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів, напевно, в нас найбільша конкуренція, найвища. Тут є одразу два досить сильні представники, це Кирило Гурнов і Костянтин Костеневич. Вони, власне, між собою десь змагалися на багатьох стартах, тож, власне, поїде на чемпіонат світу. І от, власне, Кирило Гурнов виборов це право в віце-чемпіона Європи чинного Костянтина Костеневича. І Кирило Гурнов представлятиме нашу країну. Він був бронзовим на універсіаді. Як ви вже могли зрозуміти, універсіада в нас була одним з ключових стартів для нашої команди. І загалом дуже цікавий, вдалий виступ був в нього. Далі в ваговій категорії понад вісімдесят кілограмів. Почнемо ми з вагової категорії до вісімдесяти семи кілограмів. Тут варто відзначити Артема Гарбаря. Він на універсіаді якраз був чемпіоном і дуже вдало для нього все тоді склалося. І, зокрема, на одному з останніх турнірів перед чемпіонатом світу, на турнірі серії джі один в Польщі, Артем Гарбар був третім у ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограмів. Тому теж в нього є багато по сезону вдалих виступів. Його брат, старший, якщо я не помиляюся, Андрій Гарбар, у нас буде виступати в ваговій категорії понад вісімдесят сім кілограмів. Був він близьким до того, щоб відібратися на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. На жаль, йому тоді це не вдалося, але все одно Андрій Гарбар досить досвідчений спортсмен, є в його активі бронза чемпіонату Європи, і може він поборотися за гарні результати і на світовій арені. Щодо жіночої частини команди, поговоримо ми і про дівчат, звичайно, що у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів в нас Україну представлятиме Еріка Бригіда. Еріка Бригіда в нас потроху так витіснила Вікторію Нагорну з лідерських позицій саме в цій ваговій категорії. І Еріка Бригіда насправді була близькою до медалі універсіади, вона тоді п'ятою була. Поступилася вона тайландці, але Таїланд – це одна з таких досить сильних країн в тхеквондо, тому нічого дивного в цьому і немає. Власне, в ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Україну в нас представлятиме Дар'я Костеневич, це сестра Костянтина Костеневича. Костянтина ми на цьому чемпіонаті світу не побачимо, але побачимо його сестру Дар'ю, яка є беззаперечною лідеркою у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Дуже цікава спортсменка і Коли в неї йде якраз тхеквондо, то може вона багато кого здолати. Боролася вона так само за олімпійську ліцензію, тоді вона випала, здається, на когось з е, топових представниць Угорщини. Здається, на Луану Мартон вона могла тоді випасти, і поступилася їй в досить конкурентному поєдинку. І от через це е, Дар'я Костеневич теж є однією з претенденток, якщо не на медалі, звичайно, то на досить гарний виступ, але залежно від сітки, бо не буде в нас Дар'я сіяною. Мало хто з наших тхеквондистів буде сіяним, напевно, це в нас буде Маненков, Артем Гарбар має бути сіяним і, можливо, Андрій Гарбар теж буде сіяним. З дівчат в нас сіяних не буде, тому тут важливо, на якому етапі хто зійдеться з лідерками. На цей момент сіток у нас ще немає. До шістдесяти семи кілограмів в нас така досить цікава тут вагова категорія, багато дівчат їздили в ній в останні роки. Це в нас була і Діана Круш, і Анна Анастасова, і Марія Лабузова, але перевагу тренери надали все-таки Алісі Павленко. Аліса Павленко непогано себе проявила на одному з міжнародних турнірів в Німеччині. Тоді вона стала п'ятою, це був її один з перших міжнародних стартів. І Аліса Павленко буде представляти Україну у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. Це загалом одна з наших надій. Аліса Павленко, якщо ви пам'ятаєте, це у нас представниця, яка змагалася на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі цього року, і вона там посіла срібну медаль, тому приємно бачити її вже на дорослому старті. Дали їй тренер, тренери такий досить великий аванс щодо виступу якраз на міжнародній світовій арені, але от Аліса Павленко себе матиме шанс проявити і бажаємо ми їй успіху. І в ваговій категорії понад шістдесят сім кілограмів, почнемо ми з вагової категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Тут у нас Рената Подолян. Рената Подолян вже має досить таки значний досвід на міжнародних змаганнях. Виступала вона і на європейських іграх, і на чемпіонатах Європи. Тому Рената Подолян так само минулого року піднімалася на п'єдестал чемпіонату в Туреччині рейтингового. Теж може вона демонструвати гарні результати. Ну і Марія Куць, така наша вже лідерка традиційна в ваговій категорії понад сімдесят три кілограми. Теж цікаво буде подивитися, що вона покаже нам. Тому з олімпійськими ваговими категоріями ми завершили. Давайте перейдемо ми тепер до неолімпійських. Так, зараз момент.
Дивно, не відображається чомусь в мене щодо неолімпійських вагових категорій, але три представники України в нас тут мають бути. І зараз коротко про них я пройдусь, просто на екрані цього не буде видно. У ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів серед чоловіків Україну представить Самір Мірзоєв. Історична доволі таки постать для нашого тхеквондо. Він здобував медаль чемпіонату світу серед юніорів, був срібним призером, і Самір Мірзоєв якраз є одним з наших талановитих тхеквондистів. Побачимо ми, чи е, якраз буде він вже в цьому циклі е, здобувати досвід саме в цій ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, чи, можливо, перейде в вагову категорію до шістдесяти восьми кілограмів, де з Володимиром Бистровим буде внутрішню конкуренцію намагатися виграти. До сімдесяти чотирьох кілограмів ще один доволі таки непоганий представник нашої країни Андрій Чумаченко. Андрій Чумаченко цього сезону піднімався на п'єдестал різноманітних турнірів. Зокрема, був він срібним призером чемпіонату в Австрії і в Греції. Так само єдиним він тоді виборов золоту медаль у нас якраз в ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів, це його рідна вагова категорія. Ну і тут теж в нього такий, така досить цікава дилема, це або шість кілограмів скидати, або шість кілограмів набирати. Ну, Кирило Гурнов поки що впевнено виглядає в ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів, тому важкувато буде Андрію Чумаченку, але все одно буде він виступати на чемпіонаті світу і намагатися себе проявити якомога яскравіше в цій ваговій категорії. І остання наша представниця, яку варто згадати, Софія Хоптар. Софія Хоптар у нас виступала, має досвід виступу на чемпіонатах Європи, і Софія Хоптар в ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів виступатиме. Нема в неї якихось таких видатних досягнень, але в будь-якому випадку чому б їй зараз себе і не проявити. Тож таким у нас був склад збірної України на цю світову першість. Загалом, якщо ми подивимось, то Україну в нас представлятиме одразу тринадцять спортсменів, враховуючи те, що чемпіонат проходитиме в Китаї, то це досить таки солідно у нас делегація, і будемо ми вже за неї вболівати. Тому бажаємо успіху українцям і е, давайте поговоримо тепер про сам розклад турніру, який у нас, е, коли в нас відбуватимуться які вагові категорії, і коли ми будемо болівати за українців. Чемпіонат світу загалом розпочнеться двадцять четвертого жовтня. Е, і якщо казати про розклад, поки що я його не можу знайти. Але почнеться все двадцять четвертого, завершиться тридцятого жовтня. Дивно, щось не відображається в мене розклад. Ну, але менше з тим, е, все в нас вже відбудеться. До речі, чемпіонат світу цей рекордний. Е, дуже багато бере участь у нас спортсменів, дев'ятсот дев'яносто один спортсмен, а минулий рекорд був дві тисячі сімнадцятого року, е, встановлений, тоді було дев'ятсот сімдесят спортсменів, тому теж доволі таки, е, солідно в нас, е, представництво буде в такій досить далекій країні, як Китай. Але от побачимо, можливо, зараз мені вдасться відкрити, бо хочеться згадати саме весь розклад. Якщо він відкриється, то поговоримо ми і про нього. Саме по дням, бо ще не додали на сайт саме це окремо, але от, можливо, я зараз цього документу знайду. Так, є в нас розклад. Отож, в нас в перший день, двадцять четвертого жовтня, відбудуться змагання в ваговій категорії понад вісімдесят сім кілограмів та до п'ятдесяти семи кілограмів. Тобто в нас є вже перший день, е, шанс на гарний виступ від Андрія Гарбара. І от якраз, можливо, ми побачимо, е, вдалий виступ і від Дар'ї Костаневич. Теж, е, такий перший день у нас одразу проривний має бути. Але побачимо, чи вдасться з-, завоювати медаль. Дуже хотілося б. В Україні, до речі, лише одна медаль чемпіонату світу є в історії, і належить вона легендарній Ірині Ромолдановій, яка зараз вже є тренеркою. двадцять п'ятого жовтня в нас відбудуться змагання в вагових категоріях до шістдесяти трьох кілограмів серед чоловіків. Тут у нас Самір Мірзоєв, за ним будемо стежити. І в ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів у жінок це в нас Еріка Бригіда.
У двадцять шостого жовтня в нас відбудуться змагання в ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів, тут у нас немає представника, і в ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограмів серед чоловіків. Тут у нас є представник в, е, Артем Гарбар, теж один з претендентів на медаль. Плюс у жінок буде вагова категорія до сімдесяти трьох кілограмів, де Рената Подолян змагатиметься. двадцять сьомого, е, жовтня в нас буде змагатися Кирило Гурно в ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. У нас, е, не буде представниці до сорока шести кілограмів і понад сімдесят три кілограми у жінок Марія Куць буде змагатися. двадцять восьмого жовтня у нас буде змагатися Володимир Бистров і буде змагатися Аліса Павленко, дві олімпійські вагові категорії. Ну і подивимось, що вони продемонструють. двадцять дев'ятого жовтня в нас вже нарешті буде виступати, е, Максим Маненков, так, на закуску його лишили, скажімо так, е, тобто відтягнули саме цю вагову категорію аж до передостаннього дня, і є в нас, нагадаю, це наш найбільший шанс на медаль, е, у вигляді Максима Маненкова. Побачимо, чи він реалізується, але було б дуже круто, звичайно. Тим паче, враховуючи те, що на минулому чемпіонаті світу в нас Костянтин Костеневич був дуже близький до цієї медалі, і от якраз в нього були гарні шанси, щоб її здобути, але тоді, на жаль, поступився він у чвертьфіналі і медаль не завоював, але був дуже до неї близьким. І е, в заключний день у нас вийдуть на... Е, вийдуть змагатися, вийдуть на змагання в ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів Андрій Чумаченко і в ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів Софія Хоптар. Тому от такі в нас, е, такий розклад цього чемпіонату. Ну і на цьому, в принципі, все, що хотілося б зазначити. Багато буде топових представників, майже всі олімпійські чемпіони приїхали. Тому подивимось, що в нас відбуватиметься на цьому чемпіонаті світу. Зокрема, якщо казати про олімпійських чемпіонів, кого ми побачимо саме в столиці, не в столиці, а в китайському місті Усі, то тут одразу п'ять олімпійських чемпіонів у нас буде. Це Фірас Катусі, представник Тунісу, вагова категорія до вісімдесяти кілограмів, Аріан Салімі, представник Ірану, понад вісімдесят сім кілограмів. Далі Юдзин Кім, вагова категорія до п'ятдесяти семи кілограмів, Вівіана Мартон, підстрахувала вона Луану Мартон. Луана Мартон була такою головною надією команди Угорщини на медаль, але от Вівіана Мартон саме виграла золото Парижу в ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів, і на цьому чемпіонаті світу вона виступатиме в нижчій ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів. І Альтея Лорен, представниця Франції, понад шістдесят сім кілограмів, вона виграла золото домашнє в Парижі.
буде змагатися тут до сімдесяти трьох кілограмів. Тож, такий у нас був підсумок, це було таке досить коротке прев'ю, але сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то ставте вподобайку цій трансляції, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і будемо спостерігати за чемпіонатом світу з тхеквондо, зокрема, стежте за результатами, будемо ми намагатися результати якісь на нашому каналі публікувати, тому підписуйтесь на наші ресурси в Instagram, Telegram та Twitter, обов'язково підписуйтеся в Ютубі і... Е- І будемо ми з вами прощатися. Отож, з вами був канал Base of Ukrainian Sports, мене звати Ілля, і до нових зустрічей.